Інтересів самостійно повідомити про його наявність. Склад комісії постійної комісії селищної ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою було затверджено, затверджено у кількості дев'яти депутатів. Прибуло на засідання шість депутатів. Відсутні з поважних причин один, з невідомих два. Відповідно до частини дев'ятої статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування України, засідання постійної комісії є повноважним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів від загального складу комісії. На засіданні постійної комісії присутні шість депутатів з дев'яти. Тому комісія є правочинна і приймає рішення більшістю голосів від загального складу комісії. Крім того, на засіданні постійної комісії присутні запрошені секретар селищної ради, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, начальники відділів селищної ради. Пропоную роботу комісії розпочати. Інші пропозиції є? Нема. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб роботу комісії розпочати? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, утримався, приймається. Шановні члени комісії, нам необхідно погодити порядок денний, регламент роботи комісії. Відповідно до порядку денного на розгляд комісії вносяться питання, які є в матеріалах комісії та потребують негайного розгляду. Чи є необхідність їх зачитувати? Немає. Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за те, щоб такий порядок денний комісії прийняти за основу? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, утримався, приймається. У кого будуть е, пропозиції доповнення? Нема. Пропоную е, прийняти запропонований перелік в цілому. Хто за? Хто проти, утримався, приймається. Крім того, нам необхідно погодити регламент роботи комісії для доповіді до десяти хвилин, виступу по питанню до п'яти хвилин. Для запитань відповідь на запитання довідок інформації до двох хвилин. Роботу комісії закінчити за тридцять хвилин. Нема заперечень? Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти, утримався, приймається. Шановні члени комісії, та запрошені, переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Перше, про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Черняхівській селищній раді. У кого будуть запитання по даному питанню?
Немає? Якщо немає, то хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за, Жук, Козачок,
За.
Івасенко, Пироговський, Тарайковський. Відповідно до результатів поіменного голосування шість за, рекомендації прийнято. Наступне питання. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки для проведення земельних торгів з продажу земельної ділянки комунальної власності несільськогосподарського призначення на конкурентних засадах у формі електронного аукціону. У кого будуть запитання?
Що це за ділянка?
Друге питання — це вулиця Некрасова, тридцять, там, де е, є, е, як ми кажемо, Козлови, біля Ж Д ОК.
Біля дискотеки? Все, зрозуміло.
Немає запитань? Якщо немає, то хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання, внести на розгляд позачергової сесії селищної ради. Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за, Жук, Козачок,
За.
Івасенко, Пироговський, Тарайковський.
За.
Відповідно до поіменного голосування шість за, рекомендації прийнято. Наступне питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки для проведення земельних торгів з продажу земельної ділянки комунальної власності несільськогосподарського призначення на конкурентних засадах у формі електронного аукціону.
А це що?
Це земельна ділянка, де знаходиться між двома домогосподарствами, де сусіднітку і хоче змінити там десяток квадратів. Ні ділянка, вони там убили всі приватизовані, там все десь квадратів.
Там, де ми виїжджали, де було непорозуміння між сусідами. Це біля хати.
Так,
Зрозуміло, нема запитань по даному? Якщо немає, хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання внести на розгляд позачергової сесії селищної ради. Переходимо до поіменного голосування. Грибчук за, Жук, Козачок, Івасенко, Пироговський, Тарайковський.
за.
Відповідно до результатів поіменного голосування шість за, рекомендації прийняті. Наступне питання. Про включення в перелік та затвердження умов продажу земельних ділянок комунальної власності Черняхівської селищної ради щодо продажу права оренди на земельних торгах на конкурентних засадах у формі електронного аукціону для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. У кого будуть запитання? Якщо немає, то хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за, Жук, Козачок, Івасенко, Пироговський, Тарайковський.
За.
Відповідно до результатів поіменного голосування шість за, рекомендації прийняті. Наступне питання про затвердження технічної документації із Щодо інвентаризації земель комунальної власності на території Черняхівської селищної ради для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. У кого буде запитання?
Немає заперечень.
Якщо немає, хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук, за, Жук, Козачок, Івасенко, Пироговський, Тарайковський.
За.
Відповідно до результатів поіменного голосування шість за, рекомендації прийняті. Наступне питання про внесення змін до рішення четвертої сесії селищної ради восьмого скликання від двадцять другого двадцять першого року про проведення змін до рішення п'ятої сесії сьомого скликання від чотирнадцятого нуль четвертого шістнадцятого року про встановлення ставки орендної плати на земельні ділянки по Черняхівській селищній раді з дві тисячі шістнадцятого року. У кого буде запитання?
Яка була у вас до цього? Нагадайте, будь ласка.
Ми тоді прийняли п'ять на під час
П'ять?
Повертатися назад.
неділі назад.
Все, я понял. Все.
Немає запитань? Якщо немає, то хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук, за, Жук, Козачок, е, Івасенко, Пироговський, Тарайковський.
За. За.
Відповідно до результатів поіменного голосування шість за, рекомендації прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою зміни цільового призначення земель запасу на, для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. У кого будуть запитання?
Немає.
Якщо немає, то хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук, за, Жук, Козачок, Івасенко, Пироговський, Тарайковський.
За.
Відповідно до результатів поіменного голосування шість за, рекомендації прийнято. Наступне питання про включення в перелік затвердження умов продажу земельної ділянки комунальної власності Черняхівської селищної ради щодо продажу права оренди на земельних торгах на конкурентних засадах у формі електронного аукціону для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. У кого будуть запитання?
Що це?
Це земельна ділянка дев'яносто два квадрати, те, що ми затверджуємо інвентаризацію перед тим.
Це там вже.
Між
Понял.
можливо. Як хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук, за, Жук, Козачок, Івасенко, Пироговський, Тарайковський.
За.
Відповідно до результатів голосування шість за, рекомендації прийнято. Наступне питання про передачу в оренду земельних ділянок для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами, ТОВ «Голови». У кого будуть запитання?
дванадцять і шість чи десять і дев'ять?
Це дві земельні там ділянки, так?
Так, дві земельні ділянки десять процентів і десять на десять.
Да, представників немає.
Ну, дай Бог, щоб все було добре, слава Богу.
Заяви є.
Заяви є, все є, тут є, є і претензії на...
Хорошо.
Так, хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання внести на розгляд позачергової сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за, Жук, Козачок, Івасенко, Пироговський, Тарайковський.
За. За. За.
Відповідно до результатів поіменного голосування шість за, рекомендації прийняті. Шановні члени комісії, на цьому порядок денний засідання постійної комісії вичерпаний. Дякую за увагу і всіх запрошую на позачергову сесію.
Ні, це не Я не знаю,
Петрович.